Всім добрий день. Поки завантажується презентація, хочу представитися. Світлана Кандиба, я директорка напрямку по страхуванню життя для юридичних осіб, тобто для корпоративних клієнтів компанії Метлайф Україна. Дякую організаторам за організацію такої, скажімо так, антистрес після сьогоднішнього ранку. І дуже приємно бачити, що, незважаючи на такі обставини, повний зал, цікавість, і ми всі обговорюємо дуже складні, серйозні питання. В цьому залі знаходяться люди, які впливають тим чи іншим чином на життя своїх співробітників. Кожен з вас приймає рішення разом із своїм директором, із своїм фінансовим директором, яким чином ви будете захищати своїх співробітників, їх сім'ї, їх дітей, фінансову стабільність, життя та здоров'я. Тому дуже приємно говорити з кожним з вас, бо ви є якраз тим локомотивом. Це, знаєте, дивилися недавно фільм, там є про усвідомленість, він трошечки про інше, але мені дуже сподобалося вислів і те, в чому ми зараз живемо, це усвідомленість. Тому я хочу сказати, що страхування життя, страхування медичне, все те, що пов'язано з людьми, це усвідомлення. Страхування життя – це не тільки захист, це не тільки здоров'я, це ще й про гроші. Альона якраз говорила, це деньги, це все гроші. Альона, я переймаю естафету, я строю місточок між тобою і собою. Так, а тепер поговоримо про гроші. Гроші не ваші, не роботодавця, а гроші годувальників, гроші кожної сім'ї. І приймаючи рішення про той чи інший продукт, про ту чи іншу програму, кожен з вас приймає рішення, якщо при настанні якогось критичного стану, при настанні якоїсь критичної ситуації, яку допомогу матеріальну виплату у вигляді грошей отримає кожна сім'я. Отримають діти або отримає та сім'я, яка лишається без годувальника. Але це не про це. Сьогодні я буду говорити про більш лайтові, скажімо так, випадки. Це про те, що коли людина буде стикатися з обставинами, якраз які дуже близькі до медичного страхування, і як ми працюємо пліч-опліч, як Альона сказала, спина – це плечі. Є одна сторона, є друга сторона. Ми плечі, ми підтримуємо один одного, і ми надаємо якраз матеріальну допомогу, ми надаємо гроші, ми не надаємо послуги, ми надаємо гроші, це тільки про матеріальну допомогу.
Отже, спочатку розкажу про компанію MetLife. Мені приємно завжди говорити про свого роботодавця, тому що це глобальна компанія, компанія, яка існує більше ніж 150 років. Ви всі знаєте, що не так багато компаній, які взагалі перетнули цей сторічний рубіж, але компанія успішна, компанія завжди займалася тільки страхуванням життя. І якраз компанія, яка вміє працювати з грошми, з інвестиціями і допомагати людям. В Україні компанія з'явилася в 2002 році, і компанія має ліцензію на страхування життя номер 1. Компанія працює це multi-channel, тобто компанія надає послуги в каналі індивідуальних продажів, в каналі банку страхування і я якраз канал корпоративного страхування. Це просто цифри. За кожною цифрою, звичайно, стоїть робота компанії, це репутація, це робота з інвестиціями. Знову ж таки, компанія страхування життя – це, в принципі, великий гравець в економіці, тобто це гравець, який надає дуже багато крові в економіку кожної країни, де вона є. Тобто у нас сформованих резервів ми збираємо гроші, у нас більше 6 мільярдів, ви бачите, гривень, які працюють на економіку нашої країни. У нас більше 1 мільйона застрахованих осіб, якщо ми говоримо в Україні. Наша доля 50% на ринку. Трошки скажу, що на початку, коли Олексій розказував про тренди, про ринок, в страхуванні життя не така ситуація, як в страхуванні медичному, тому що у нас надвелика концентрація ринку. У нас залишилося всього 11 страховиків страхування життя. З них наша доля 50%. Топ-5 компаній якраз тут присутні, вони знають, що це таке. Тобто на наші плечі дуже велике навантаження, і це концентрація і ризиків, і відповідальність і перед державою, і перед Національним банком, перед вами, як клієнтами, і перед кожною сім'єю. Переходжу далі. 37 мільйонів гривень 600 тисяч – це те, що було виплачено сім'ям за корпоративними договорами страхування. За кожною з цією гривнею стоїть своя особлива історія. І за кожною з цією гривнею стоїть статистика.
Я б хотіла приділити просто увагу вашу, що таких виплат і такої статистики я не бачила ніколи. У мене досвід страхування більше 25 років. Я знаю, що таке страхування, і я знаю, що ми зараз разом з моїми колегами проходимо пік по виплатам, пік по зверненням. Тому, знову ж таки, по кожній програмі, по кожному рішенню, яке ви приймаєте, ми готові надати вам цю фінансову допомогу і вашим співробітникам. Хочу звернути, так як моя тема сьогодні саме про критичні захворювання і про наші, ну, сучасні, скажімо, осучаснення цього продукту, щоб ви звернули увагу, що по критичним захворюванням, тобто по нашим договорам в 2023 році було виплачено 55 виплат, тобто 55 сімей або співробітників отримали критичні захворювання, онкології, серцево-судинні. Може ця цифра прозвучати не так, ну, фантастично, бо ми не страхування, ну, знову ж таки, це не звернення в поліклініки, це про смертельно небезпечні хвороби. І по цим зверненням було виплачено більше як майже 14 мільйонів гривень. Ви бачите, і на що хочу звернути вашу увагу. Середній розмір страхової виплати на руки кожній людині, яка отримала такий діагноз, становив 249 795 гривень. Запам'ятайте цю цифру. Тобто ми говоримо зараз, я казала про медичну інфляцію, я говорила про розмір матеріальної допомоги сім'ї або співробітнику. Тобто ми зараз говоримо, що середня виплата становить, ну, майже 250 тисяч гривень. Ідемо далі. 19,3 мільйона гривень. Це ті виплати, які ми вже зробили за перше півріччя цього року. За перше півріччя цього року, які ми бачимо тренди? Ну, тільки плюси. На жаль, тільки плюси. Знову ж таки, у нас страхування життя – це консервативний вид страхування. Нам складно щось придумати, тому що ми страхуємо життя, тобто і це матеріальна допомога, і у нас дуже консервативний вид продуктів страхових. Але, тим не менш, ми бачимо, які йдуть, ну, навіть для нашої індустрії, надвисокі, ну, скажімо так, виплати. І я думаю, що 24-й рік це буде піком якраз по виплатам. Ми бачимо, по смерті йде тренд, це 50 плюс 50%.
Середній страховий, тобто виплата, це плюс 15. Я казала, що про інфляцію і про бюджети це плюс 10, плюс 5, але ви бачите, що середній розмір іде плюс 15. На цьому слайді я хочу просто звернути увагу, що за перше півріччя 2024 року у нас вже було здійснено 29 виплат по критичним захворюванням. Отже, я підходжу до цієї теми про критичні захворювання. Я впевнена, що у кожного з вас додатково до медичного страхування є страхування життя. Програми бувають різні. Основна програма – це, в принципі, захист сім'ї при втраті годувальника, тобто це смерть з будь-якої причини. Але ну, наразі зараз я бачу по нашому клієнтському портфелю, що програми більш модернізовані і роботодавці закупляють більш широкі покриття. І тим не менш, не всі співробітники, не всі компанії, ну, тобто, купляють критичні захворювання. Тому я хочу зупинитися на цьому більш детально. Трошки статистики. Я буду говорити сьогодні дуже складну статистику, і це, знову ж таки, про усвідомлення. Статистично, я хочу звернути вашу увагу, що колеги з медичного страхування, в яких набагато більше статистики, звичайно, бо це звернення до медичних закладів, у понад 40% випадків онкологічну хворобу вперше виявляють у людей, і зверніть увагу, віком від 40 до 55 років. Я можу сказати, що, на жаль, в нашому портфелі є виплати і для молодих співробітників, яким не виповнилося і 25 років, і 30, і 35. Це дуже успішні компанії, які дбають про своїх співробітників, в яких прекрасний пакет медичного страхування. Але ми розуміємо, що те, з чим ми стикалися навіть 10-15 років назад, все молодше. Додамо ще то, в чому ми зараз з вами живемо. Йдемо далі по статистиці. Хочу звернути вашу увагу, знову ж таки, це вже не про медичну інфляцію, це про цифри, це про гроші. Якщо ми будемо брати <clears throat> види, з якими стикаються, теоретично може стикнутися співробітник вашої компанії, тобто ми бачимо дуже серйозні цифри: 175 тисяч гривень, 50, 57, 125 тисяч гривень. Тобто це масштаб, можемо дивитися, таргетна терапія, тобто в залежності від того, що людина собі вирішує, яким шляхом йти стосовно відновлення, це і понад 1 мільйона гривень.
Тут є кейс, наприклад, вартості одного лікування раку щитоподобної залози, тобто ми бачимо ці цифри. Це все про гроші. Якщо ми говоримо про гроші, то якщо ми розуміємо, що середня статистична зарплата, ну, у кожного від індустрії може бути різна, але я не знаю, організатори, мабуть, скажуть, чи ми рухаємося далі. Угу. Я тоді продовжу, тоді ви мені дасте знак. Отже, якщо ми говоримо про гроші, якщо ми говоримо про виплати, зверніть, будь ласка, увагу. Це дуже такий спокійний приклад, коли йде про одноразову виплату або витрату в районі під 60 тисяч гривень. Це додаткове навантаження на бюджет сім'ї, член якої стикається з таким захворюванням. Тут було питання стосовно де держава. Ну, я просто додам, у держави є методи, є програми, коли держава може надати цю допомогу. Але я знаю, що дуже великі черги, державне фінансування дуже складна річ, і людині потрібні гроші тут і зараз для того, щоб негайно вирішити проблему і почати лікуватися. Ці цифри, в принципі, для розмови з вашими фінансовими директорами. Ці цифри для того, щоб показати для ваших директорів або для людей, які приймають рішення стосовно того, скільки може вартувати поліс страхування життя і критичного захворювання, з чим прийде людина питати матеріальну допомогу, і що ви можете собі дозволити чи не дозволити, і знову-таки, які критерії подавати чи не подавати цю допомогу. Наступний – інсульти. Ну, на жаль, про інсульти і серцево-судинні захворювання, ну, це тільки лінивий не говорить, тому що через війну інсульти молодшують на 10-15 років. Я вам хочу сказати, що у нас в портфелі були випадки і в 20-річних, тобто це вже навіть не дивно, тобто це просто хвороба, яка торкається кожного. Знову ж таки, цифри 420 тисяч гривень, 410 тисяч гривень. Уявіть собі, де середньостатистична сім'я може одразу знайти і винайти ці кошти. Інфаркт міокарда – це третя хвороба, яку я просто взяла як для прикладу.
Таке ж точно. Тобто ви бачите, що 400 тисяч, ну, в принципі, я коли готувала цю презентацію, ну, це невидима війна. Це та війна, яку ми з вами не бачимо. І це та війна, яка, ну, скажімо так, яку веде кожна людина, яка захворіла. І, ну, скажімо так, у нас місія, моя там особиста, моєї команди місія. Ми розуміємо, що в цій війні повномасштабній є ще одна війна. Ворог хоче з нас знищити ментально, і що приводить до таких випадків. Тому 400 тисяч людей кожен рік для нашої нації, яка і так тримається, яка гуртується. Ми знаємо, що у нас з демографією зараз відбувається, це дуже великі цифри. Тому ми б'ємо на сполох, ми звертаємо увагу роботодавців, людей, які приймають рішення, зверніть на це увагу і забюджетуйте в своїх програмах кошти для того, щоб родині допомогти хоча б на перших етапах. Далі я хочу перейти до це кейси, я не буду вас грузити, ці презентації будуть у вас у кожного. Я впевнена, що ця презентація буде, ну, тобто вагомим фактором при скликанні тендерних комітетів, коли ви будете вибирати програми. Тепер трошечки, ну тепер про хороше. Давайте, що ми пропонуємо, яке рішення все-таки. У нас і, в принципі, на ринку, я не хочу казати, що ми єдині, є стандартний підхід, коли ми пропонуємо нашим корпоративним клієнтам 32 стани, які найбільш поширені, я вам вже розказала, перші три ви бачите, але, ну, стандартно перші шість – це те, що по частоті звернень, по частоті виплат, вони десь 70% в портфелі. Зверніть увагу, що тут є всі стани, і купуючи ці програми, ви можете убезпечити, допомогти і втримати свій персонал, тому що це ще про лояльність, про людяність і, знову ж таки, про усвідомленість. Те, що я казала, що це виплатні програми. І що я хочу сказати, наша група приділяє дуже серйозну увагу на розвиток все-таки програм. І у нас є таке поняття, ну, мабуть, у кожного з вас, ми всі дивимося в майбутнє. Тобто точка, ну, як вижити в цій ситуації, це бачити своє майбутнє. Кожен з вас, як лідер своєї індустрії, ви плануєте своє майбутнє, ми плануємо своє майбутнє, і ми розуміємо, що ця точка, в якій ми зараз знаходимося, ми зараз в цій точці, але є ще точка, до якої ми йдемо. Ми розвиваємо свої напрямки, і ми розуміємо, що Критичні захворювання будуть модернізуватися. Ці 3 роки, коли кожен з нас або кожен з нашої родини, або з колег поїздив по світу, подивився, ну, скажімо так, інтегрувався, не інтегрувався, їздить до сих пор у відрядження. Тобто у нас дуже велика інтеграція з точки зору і обміном досвіду. І, на жаль, у нас є дуже велика інтеграція з точки зору додавання ще екзотичних критичних захворювань. Ця тенденція буде йти. Наша група нам рекомендує модернізувати пакет, тому що наші колеги із Америки, наші колеги з Європи і Азії вже давним-давно включили ці продукти, вони вже в них must have, тому що світ як ніколи став дуже маленьким. Ми все одно подорожуємо. Ми подорожуємо з точки зору, бізнес продовжує розвиватися, відрядження. Ми їздимо в інші країни, ну, перезагрузити картинку, хто як може. І це буде, тобто це наше майбутнє. Ми пропонуємо інший підхід до виплати критичних захворювань, і ми пропонуємо більш розширені стани, більшу кількість. Якщо критичні захворювання, в принципі, в 50-х роках цей продукт створювався, то це були смертельно небезпечні хвороби, звертаю увагу на смертельно небезпечні, то зараз з розвитком медицини смертельно небезпечні хвороби, вони зараз перетворюються просто в небезпечні хвороби, які суттєво погіршують якість життя і які, якщо їх не лікувати, можуть просто призвести до летальних випадків. Тобто світ змінюється. Тому я хочу пропонувати вашій увазі і такий продукт, це вперше, ну, скажімо так, ми запускаємо цей продукт. Я дякую організаторам, що надали змогу про це розказати. Так, перелік дуже великий, тим не менш, ну, саме таке при тендерах, що люди питають. Так, ми покриваємо вірус імунодефіциту людини. Так, ми покриваємо. Тобто це вже навіть не екзотика, тобто це вже нормальна хвороба, ну, нормальна з точки зору страховиків, я вибачаю за такий сленг. Тобто це стандартна хвороба, яку ми покриваємо і ми не виключаємо. Так, ми покриваємо малярію, холєри, хоча, знову ж таки, це екзотика, але ми розуміємо, що Ну, особливо після підриву дамби, тобто це 23-й рік, ми ще тоді хотіли запустити цей продукт, тобто дуже було багато звернень. Ми розуміємо, що світ змінюється, диверсифікація, якщо це так можна сказати, хвороб, воно поширюється, на жаль, уже на всі території, тобто без виключень, і ми йдемо вперед, ми готові пропонувати такі виплати. І щоб бути більш, скажімо так, прикладний характер, я хочу звернути вашу увагу, чи хтось запам'ятав цифри, які я озвучувала стосовно навіть не просто вилікувати інсульт, навіть не просто зробити одну хіміотерапію. Зверніть увагу, ми зробили розрахунок для колективу від 100 осіб і плюс. Ми пропонуємо програми, яка буде захищати сім'ю від втрати годувальників страховою сумою 500 тисяч гривень. Ми пропонуємо інвалідність першої, третьої груп, другої, третьої групи і критичні захворювання тільки 6, наприклад. Подивіться, на одну людину страхова премія 6 тисяч гривень. Це про усвідомленість. Захист увесь світ. Кошти на вказаний картковий рахунок застрахованої особи протягом 10 днів. І наприкінець, якщо колеги говорили про те, як вони спостерігають, які фідбек, да, вони спостерігають після оголошення тривог і після їх припинення. Знову ж таки, ми консерватори, страхування життя – це консерватори. Я б так сказала, що ми більше до нотаріату, мабуть, підходимо в цьому плані. Після обстрілів до нас не звертаються, але звертаються кілька днів після і переписують або питають, які заяви на призначення вигодонабувачів у них є. Це про усвідомленість. Тобто, якщо раніше люди не розуміли це, то зараз люди розуміють. І якраз наш вид страхування – це той вид страхування, який, я завжди це кажу, краще мати і ніколи не скористатися, ніж не мати. Це все у мене. Всім дякую за увагу. Якщо є питання, я відповім. Так, будь ласка.
Стосовно діапазону осіб, яких ви берете на страхування, чи це там в залежності від захворювання?
Ой, слухайте, стосовно віку.
Дякую.
Є стандартний вік, тобто це від 18 до 65 років, мої колеги це підтвердять. Але знову ж таки є виклики часу, у нас є дуже... Наш клієнтський портфель досить великий, ми номер один на ринку. І ми йдемо на зустріч нашим клієнтам, тому що кадровий голод і кадровий дефіцит вносить корективи. У нас є підприємства потужні, великі, наприклад, сільськохозяйственне, так скажемо. Уявіть, де знайти тих людей. Ми страхуємо і 80-річних. До нас звертаються, це особливі умови страхування, але ми розуміємо, що є індустрії, в яких настільки великий кадровий голод, що вони повертають з пенсії спеціалістів, які хоча б могли навчити нові покоління. І ми надаємо на окремих умовах, тобто це все проговорюється. Дякую за питання. Так, Аліна. Військові ризики. Знову ж таки, це не проходить повз нас. Ми всі живемо в одному середовищі. У компанії, в залежності від каналів, є свої продукти, які надають і покривають ці ризики. Якщо ми говоримо про корпоративних клієнтів, у нас, знову ж таки, рекомендації групи. Ми глобальна компанія. Кожен з вас працює в своїй компанії, знає про свої політики і про, скажімо так, репутацію і вплив на ринок акцій. Нами було прийнято рішення, і нам компанія дозволила, ми безоплатно надаємо матеріальну допомогу кожній застрахованій особі. В залежності від договору і умов ми проговорюємо ці ліміти. Тобто ми надаємо безоплатну матеріальну допомогу. Компанія MetLife – це та компанія, коли сталася повномасштабка в 2014 року, до нас приїжджало наше керівництво і говорило, що ми пройшли, у нас є компанія, яка до сих пір в Сирії, в Лівані є, вони підтримують її. Компанія каже, що вони пам'ятають, як вони проходили Другу світову війну, вони проходили всі кризиси, вони завжди з нами є, ну, знову ж таки, статистика і досвід проходження війн, і вони з нами, тобто вони розуміють нас. Ну і американці, тобто це одне слово, ми в них на перших шпальтах, тобто дуже уважно вони відносяться до кожного окремого випадку. Уявіть собі, у нас є комунікація із штаб-квартирою клієнта і нашою штаб-квартирою. Тобто це велика увага приділяється цьому. Дякую за питання. Все, тоді передаю мікрофон наступному. Дякую.